Ужгородські депутати на черговому засіданні сесії прийняли ряд програм щодо школярів та підтримки малозабезпечених, проєктів для завершення робіт з реставрації історичного центру та ремонту доріг. Одним із найгучніших традиційно стали земельні питання, зокрема ті, що стосувалися забудови зелених зон та мешканців гуртожитку на вулиці Квітів, один. Найскандальніші відправили на довивчення.
Мы три суда выиграли, три суда. Кругом платили и за вас, за ваши суды, которые что было, потому что грошей нема, казали. Я платил кругом. И что выиграли, когда мы выиграли, вы уже хотите готовые забрать. А люди по сорок лет живут там, уже около сорока лет живут там, в этом гуртожитке. Они имеют дополнительное расширение, а вы хотите забрать.
Крім того, депутати продали за один мільйон сімсот вісімдесят чотири тисячі гривень міський парк-пам'ятку «Рокарій». Згідно із проектом, фірма «Магістраль ел те де» купує парк для збереження та використання парків пам'яток садово-паркового мистецтва.
Невже не зрозуміло, що не потрібно продавати і роздавати комунальне майно? Це так важко усвідомити? Залиште його в оренді. Можна поповнювати бюджет і через оренду. А у нас Ружу треба продати, Рокарі треба продати, центр треба продати і там потім забудовувати. Де гарантії, що через рік другий ні міськрада, ні інші виконавчі органи не змінять цільове призначення? Цієї гарантії немає. Дайте краще їм гарантію на продовження оренди.
Земельна ділянка ця була створена акціонерним товариством «Закарпатліс» у дві тисячі першому році. Е, «Закарпатліс» і «Магістраль ЛТД» – це одна компанія вже. Ми з дві тисячі першого року доглядаємо за цією земельною ділянкою, ми маємо природоохоронне зобов'язання. У нас є е, озеленювач, який щодня слідкує за доглядом цієї земельної ділянки. Зміна цільового призначення цієї земельної ділянки ніяким чином не може відбуватися, тому що на це потрібен дозвіл, по-перше, міської ради, обласної ради та Міністерства екології. Ми не маємо наміру ні змінювати цільове призначення земельної ділянки, а просто далі доглядати за нею.
Не було зауважень жодної профільної комісії і також нашого департаменту юридичного. І ми мали змогу заслухати працівника цього, цього підприємства, який дав зобов'язання, що нічого змінювати з цією ділянкою не буде. Тому я вважаю, що якщо мільйон сімсот гривень за продаж цієї земельної ділянки поступить в бюджет міста, то це тільки ми повинні дякувати таким підприємцям, які хочуть зберегти функціональне призначення цієї земельної ділянки та ще й сплатити в бюджет міста такі кошти.
Насамкінець залишили питання відзнак Ужгородської міської ради та присвоєння звання «Почесний громадянин Ужгорода». Так, цього року титул отримали відомий культурно-освітній діяч міста Лев Луцкер, який наразі проживає у Німеччині, та чемпіон світу з фехтування, учасник літніх Олімпійських ігор Анатолій Герей, якого, до слова, відзначив орденом і президент України. Посмертно звання почесних призначено двом військовим – Юрію Біровчаку та Василю Варзі, а також заслуженому діячу культури Олександру Туряниці. Вручення нагород буде у рамках відзначення Дня міста, яке відбуватиметься наприкінці вересня.